Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про проблеми нашої шкіри. Мається на увазі, як доглядати правильно за обличчям. Гості нашої програми – це лікар-дерматолог, косметолог медичного центру «Прінцес ВАП» Валентина Бойчук. Доброго дня, пані Валентина.
Доброго дня.
І отже, чим відрізняється догляд за шкірою обличчя восени від догляду, скажімо, влітку? На чому робити акцент вже восени, ну, враховуючи, що попереду зима? Як ми тут маємо доглядати за шкірою обличчя?
Ну, ми повинні зрозуміти в цілому, що літній період часу – це самий багатий період часу для нашої шкіри, коли шкіра набуває багато поживних речовин, коли шкіра набуває багато вітамінів. Зокрема, перебуваючи на сонці, ми набуваємо вітамін групи Д. Тому наше завдання – зберегти весь цей вітамінокомплекс надалі на весь осінньо-зимній період часу. А для цього потрібно використовувати кремові основи на поживних речовинах на денну та на нічний та денний період часу. Тому наше завдання перше – це наситити шкіру вітамінокомплексами, які є в кремах. Друге завдання – зволожити шкіру і підтримати велику кількість вологи, так як зимовий час, осінній час теж забирає шкіри вологу за рахунок зовнішнього середовища, вітрів, мінусової температури, пониження температури. І в цілому ми повинні ще звернути увагу на таку проблему, яка виникає після літнього періоду часу, як пігментація. Тому шліфування шкіри, зволоження шкіри, насичення шкіри вітамінокомплексами – це є завдання осені.
Якщо говорити про захист від сонця, чи маємо ми використовувати креми, з яких знаходиться, ну, скажімо так, захисний фактор від сонця?
Так, звичайно, на сьогоднішній день захисний фактор від сонця ми використовуємо і осінню, і в зимній період часу, і в весняний період часу, і в літній період часу. Все залежить від SPF защити. Тобто це 10, 15, 20 осінньо-зимній період часу, 25, 30, 40, 50, 100 – це літній період часу.
Як людині правильно підібрати свій крем для обличчя? Ось тут дуже важко іноді. Ми заходимо в аптеку, бачимо такий нібито гарний крем, нам, можливо, підходить по ціні, і ми його обираємо. Але не завжди цей крем саме для нашої шкіри підходить. То як тут правильно зорієнтуватись для себе? Що ми маємо, на що звернути увагу?
Ми маємо звернути увагу першочергово на наш тип шкіри. Для цього, відповідно, потрібна консультація косметолога обов'язково. Якщо ви знаєте приблизний свій тип шкіри, наприклад, якщо це нормальна шкіра, якщо це себорейно жирна шкіра, такий тип шкіри дуже гарно переносить догляд будь-який. Тобто ви купили той чи інший крем, подивились, відносно непоганий, і шкіра такий догляд переносить добре. Але якщо у вас шкіра сухого типу, якщо у вас шкіра чутливого типу, якщо у вас комбінована шкіра, я раджу все-таки звернутися до лікаря-спеціаліста, це косметолога, який порадить вам, як правильно підібрати кремову основу. Зокрема, на сьогоднішній день в лікаря-спеціаліста, косметолога є досить багато кремових основ на розлив. Ви можете набрати собі 2-3 мл крема, використати його, подивитися, чи підходить він для вашої шкіри, і лише тоді купувати. Але, будь ласка, раджу для чутливої, сухої шкіри, комбінованої шкіри купувати лише професійну косметику. Це здебільшого в салонах краси, в лікарів-дерматологів, лікарів-косметологів. Ви можете звернутися до них за допомогою, щоб правильно підібрати крем і купити крем. Це не аптечні крема, а це професійна косметика в лікаря, дерматолога, косметолога.
Як доглядати правильно за обличчям зранку? Ось, наприклад, стала дівчина, а що вона має зробити зранку, ну, окрім того, що вмитися, як, до речі, тут правильно, чи можна водою вмиватися?
Досить доречне запитання, тому що на сьогоднішній день, особливо підлітки, не завжди рахують, що вмивання, ранкова гігієна потрібна. Ранкова і вечірня гігієна потрібна завжди. Питання в тому, якщо у вас чутлива шкіра, якщо у вас куперозна шкіра або алергенна шкіра, ви не можете вмиватися чистою водою. Вона повинна бути дистильована або кип'ячена, охолоджена. Якщо у вас нормальний тип шкіри або жирний тип шкіри, такі типи шкіри добре переносять звичайну воду.
Якщо говорити про, ну, зазвичай є популярним кубики льоду для вмивання зранку, і, до речі, це такий, скажімо, досить, досить популярний косметичний засіб. Наскільки, кому і як можна його використовувати, чи взагалі можливо? Це такий перепад температур, це впливає на судини. Тобто я зранку встала, там обличчя тепле і раптом льодові кубики. Тобто, чи можна їх використовувати?
Так, звичайно, льодові кубики я б радила використовувати не просто з чистої води, а з відвару трав, таких як меліса, таких як м'ята. Вони досить гарно впливають на шкіру, яка чутлива, яка страждає куперозом. Якщо ви глянули на себе в зеркальце і побачили, що у вас з'являються червоні судинки, то вам потрібно використовувати одноразово на протязі дня, це може бути ранок, це може бути вечір, кубики з льоду, але обов'язково з м'ятою або з мелісою. Кубики з льоду, вони адаптують судини до холоду і до тепла. Тобто тепле обличчя, як ви сказали, одноразово наносимо швидкими рухами кубики льоду на судини, вони різко звужуються, розширюються, звужуються, розширюються. Це так званий тренінг для судин. Якщо ми будемо такі тренінги проводити, вживати вітамін К і С, ми призупинимо розвиток куперозу. А це на сьогоднішній день досить серйозне питання і досить розвинений купероз у багатьох людей. Причому як в чоловіків, так і в жінок однаково 50 на 50.
А вітаміни ось К і вітаміни С, це їх має людина приймати, ну, як на постійній основі чи там певний час?
Вітамін К і вітамін С людина має приймати, яка схильна до куперозу, один раз в півроку. Обов'язково. Це як лікувальний засіб. Здебільшого використовуються медикаментозні вітаміни, ви можете їх придбати в аптеці і приймати потрібно всередину. Зовні не такий хороший результат.
А якщо говорити про фрукти, адже вітаміну С багато, ну, є в капусті, наприклад, я знаю, у фруктах, у цитрусових. Тобто їх теж людині з цими проблемами, ну, варто, так скажімо, їсти.
Так, але тут треба вибирати собі фрукти та овочі, які б не давали алергізації, тому що на сьогоднішній день купероз, розширені судини, ламкість судин – це є наслідок попередніх захворювань на шкіру. Тому, якщо у вас попередньо були алергічні стани, ви повинні вибирати вітамін С в тих фруктах і овочах, які не мають червоного забарвлення. Тому це може бути ківі, це може бути манго, це може бути той же ж банан, це може бути та ж капуста, як ви сказали, але ні в якому разі не цитрус і не овочі та фрукти червоного кольору.
А якщо говорити про проблеми шкіри, ось ми згадали про купероз, скажімо, це одна з проблем шкіри обличчя. Наскільки часто люди зараз звертаються з проблемами, які пов'язані саме зі шкірою обличчя, і які останніми, ну, роками, можливо, з'явилися ну, хвороби, яких, можливо, раніше не було?
На сьогоднішній момент першочергово до лікаря-дерматолога-косметолога звертаються люди з алергічними станами на шкірі. На шкірі обличчя першочергово, тому що ми дивимося на себе в зеркальце і ми бачимо, що в нас є якісь висипи. Другочергово ми дивимося на шкіру тіла, але на шкірі тіла і на обличчі теж є висипи. Тому якщо у вас з'явилися висипи на обличчі, звертайте увагу на шкіру в цілому, тому що вона нездорова. Алергічні стани з'явилися в той період, коли люди почали захворювати ковідом. І наслідок ковіду, я як дерматолог чітко можу сказати, що наслідок ковіду – це алергічні стани, зокрема такі як параоральний дерматит, такі як себорейний дерматит, виходять на перше місце ці захворювання, такі як кропив'янка. Тому звертайтесь до лікаря обов'язково, дерматолога-косметолога за порадою. Друга проблема, яка з'явилася, вона, в принципі, була і раніше, але досить виходить на першочергове місце, це проблема пігментації та новоутворень шкіри. Новоутворення шкіри з'являються не лише на шкірі тіла, але й на обличчі, на шкірі волосистої частини голови. Тому я б радила людям після літнього періоду часу, наприклад, восени, звертатися до лікаря-дерматолога, який володіє практикою онкології, для огляду шкіри під дерматоскопом. Другий раз – це перед літнім періодом часу, тобто приблизно квітень місяць, коли ви маєте повторно оглянути шкіру під дерматоскопією, якщо ви схильні до новоутворень, тобто невуси, іншими словами, це родинки, якщо ви інші якісь вирости на шкірі бачите, не можете зорієнтуватися самостійно, що це, будь ласка, 2 рази в рік обстежуйтесь у лікаря-дерматолога-онколога.
А якщо говорити про рак шкіри, ось я знаю, що на начальних, скажімо, стадіях ще можна запобігти, ну, тобто вилікувати, скажімо, це захворювання, але люди просто і іноді доволі пізно звертаються саме з цією проблемою. Як тут, на що ми маємо звернути увагу, щоб, наприклад, звернутися там до лікаря-дерматолога, ну а потім вже, ну, лікувати? Взагалі, воно лікується на начальних стадіях таких, на початкових, скажімо?
Рак шкіри, саме рак шкіри, саме власний рак шкіри, він не настільки небезпечний, як меланома шкіри. Вона більш онкогенна, вона більш активна, і ми повинні з вами звернути увагу на невуси, родинки.
Це те, що я попередньо сказала, 2 рази в рік їх потрібно обстежувати. Особливо, якщо ви дивитесь на родинку, вона не має чіткої форми, вона якогось такого кольору неоднорідного, тобто не лише чорна в цілому, чорний, коричневий, синюшність, червоний може бути колір. Ви дивитесь на невус, а ви в ньому бачите різні кольори. Тому, будь ласка, необхідно терміново йти до лікаря-дерматолога за оглядом під дерматоскопією. Окрім того, на сьогоднішній день дуже багато до мене приходить пацієнтів, які пошкодили то чи інше новоутворення шкіри. Запам'ятайте, після пошкодження новоутворення шкіри його негайно потрібно видалити, так як воно здатне до переродження чи раку шкіри, чи базаліоми шкіри, чи, не дай Бог, меланоми. Це є найгірше захворювання шкіри онкогенного характеру. Якщо розглядати меланому в Штатах, вони навчились з нею вже боротись, 5% смертності, а якщо говорити про меланому в нашій країні, на перших ранніх стадіях ми теж навчились боротись з нею, тому менша смертність, але в цілому досить висока, до 90% смертність від меланоми. Тому неправильна форма, ще раз орієнтую вас, різне забарвлення, будь ласка, відразу потрібно бігти до лікаря-спеціаліста, а також при пошкодженні новоутворень.
Якщо говорити про лікаря, косметолога, дерматолога, як правильно, на що людина, наприклад, звернулася, на що вона має звернути увагу, щоб, скажімо, не потрапити на гачок непрофесіонала? Бо сьогодні там, ну, скажімо, доволі багато є салонів краси, і іноді люди, ну, не мають базової освіти. Ну, я вважаю, що, наприклад, масажист, він має все-таки мати базову медичну освіту, дерматолог, лікар теж має, ну, в моєму розумінні, має мати медичну освіту. Можливо, я помиляюсь, тобто ось як тут правильно обрати лікаря для себе, ну, дерматолога і косметолога?
Лікар-дерматолог має бути і лікарем-косметологом. Я рахую, на сьогоднішній день лікар – це перше місце. Ви повинні звернути увагу на те, щоб ваш спеціаліст, до якого ви прийшли, повинен бути лікар. Це ваше обличчя, це ваша шкіра, це найдорожче. Людей зустрічають по зовнішньому стані все-таки, по вашому обличчі. Тому доглядати за ним потрібно професійно.
Для професійного догляду, хоча б первинно, ви маєте потрапити до лікаря-дерматолога, косметолога, який вас може потім порадити вам косметолога з середньою медичною освітою. Це має бути косметичка, яка буде далі доглядати за вашим тілом і за вашим обличчям. Але первинно ви маєте отримати поради від лікаря, дерматолога, косметолога. Отримати поради – це потрібно записатись на консультацію. Здебільшого на сьогоднішній день консультації проводяться безкоштовно, тому записуйтесь на первинні консультації до лікарів-дерматологів, косметологів для того, щоб правильно змогли доглядати у майбутньому за шкірою. Якщо ви записались на консультацію до такого спеціаліста, вам спеціаліст роз'яснив вашу анатомію, вашу структуру шкіри, роз'яснив ваш тип шкіри, ваш тип старіння шкіри, ваш фототип шкіри, роз'яснив, можливо, навіть бачачи ваш фототип шкіри, роз'яснив, як правильно доглядати, як дотримуватись дієти, тому що у вас є якісь висипання чи якісь алергічні стани. І по консультації ви орієнтуєтесь щодо свого спеціаліста. Все-таки це повинна бути обов'язково первинна консультація, в якій ви зрозумієте, це ваш спеціаліст, чи все-таки потрібно на консультацію записати ще повторно до когось.
Які зараз популярні процедури серед дівчат косметології? Що виходить на перший план? Ну, раніше це було, наскільки я знаю, губи. А зараз що виходить?
Так, правда. На сьогоднішній день, здебільшого, молоді дівчата хочуть підтримати свою красу фізіологічну, дану природою. Тому, здебільшого, якщо ми дивимося на дівчину, нам би хотілося, щоб завжди в нас було прекрасне волосся, щоб наша шкіра блистіла. Тому на перше місце на сьогоднішній день не виходять губи, а виходять красиві, гарні локони, довжина волосся, доглянуте волосся. Як же нам цього добитись? Нам потрібно попасти на консультацію до трихолога. Є лікарі-дерматологи, спеціалізуються по трихології, по росту волосся. І дуже багато дівчат на сьогоднішній день до нас в медцентр звертаються з приводу саме гарного волосся. Ми даємо рекомендації, і ін'єкційна терапія на першому місці все-таки. Доглянути за волоссям ви можете за допомогою різних косметологічних засобів, але стимулювати рост волосся, стимулювати гарну шкіру волосся. Це може тільки справитись з цим, на жаль, тільки ін'єкційна терапія, яка дає досить хороші результати.
А процедури щодо, скажімо, щоб обличчя виглядало доволі ну, молодо, скажімо, які зараз процедури роблять? Щось є нове в косметології?
Ну, в косметології <clears throat> щоразу є нові моменти, але щоб шкіра виглядала такою змолодженою, це нам потрібно, щоб вона була волога. Зволожити шкіру можна за допомогою і безін'єкційної терапії, це для тих, хто все-таки боїться інвазивної терапії. І ін'єкційна терапія все-таки виходить на перше місце по зволоженню.
Тобто такі основні, скажімо, процедури. Ну, я дякую вам за участь у нашому ефірі. Я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говорили про догляд за шкірою обличчя, про косметичні процедури, які популярні серед дівчат косметології. Говорили з лікарем, дерматологом, косметологом медичного центру «Прінцес ВАП» Валентиною Бойчук. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.